А ось це мої квіти. Вони вже перецвітають, починають перецвітати, але ще досить красиво, як працюють на них різні комашки, жуки. Це жміль прилетів. Які різнокольорові, красиві. Скільки в природі існує різних жуків, бабочок, метеликів. Ось вони, гвоздички. На ці квіти я приходжу милуватися кожного дня. І ще один метелик прилетів, маленький. Сонце зійшло, починає гарно гріти, і все просинається. Всі комашки починають працювати. А ось бджілка маленька чи оса.
Метелик так зайнятий своєю працею, я його фотографую, а він навіть не боїться і не тікає. Перестрибує з квітки на квітку.
Пролетіло літо і непомітно підкралась осінь. Залишається тільки згадувати приємні дні теплого, а порою і жаркого літа. Вересень має свій специфічний запах. Запах викошених трав, спілих яблук, густий запах самих різних квітів і легкий запах диму. Я люблю цей запах осені. Швидко минає час, і буде ще зима, весна, і знову настане літо. Я бажаю всім хорошого настрою, мирного неба і до зустрічі!